Вітаю вас дев'яте червня на календарі. У студії працює Марина Каплун. Журналісти телеканалу С К один підготували для вас найактуальніші новини поточного дня. Житомирські пожежні також долучилися до гасіння нафтобази під Києвом. Вогонь і досі не локалізовано. Столичні ініціативи запрошують житомирян до збільшення масштабу різноманітних святкувань. У рамках акції «Теплі долоні» діти учасників АТО розмалювали футболки для своїх тат. Про ці та інші новини далі. Пожежа триває. Надзвичайна ситуація сколихнула усю Україну. Від учора у Києві оголосили найвищий клас пожежної небезпеки через палаючу нафтобазу. На нафтобазі знаходилося близько чотирнадцяти тисяч тонн нафтопродуктів. Голова Ем Ве Ес Арсен Аваков повідомив про шістьох госпіталізованих з опіками пожежників. До вибуху також була інформація про одного загиблого і п'ятьох постраждалих співробітників нафтобази.
Живые есть?
Нету, вообще никого нет.
И в машинах никого нет, машины горят.
Не можем подойти к тебе.
Подойти невозможно. Говорят, загорелись пожарные машины, горят пожарные машины.
Голова Держслужби з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін вважає, що на гасіння пожежі на нафтобазі біля Василькова піде ще приблизно доба. Тим часом екологи б'ють на сполох. У районі палаючої нафтобази під Васильковом вже пройшов чорний дощ. Масштабна пожежа може призвести до серйозного погіршення екології, зокрема до кислотних дощів, кажуть екологи. Одразу два кримінальних провадження порушили правоохоронці за фактом пожежі на нафтобазі. Одна з них стосуватиметься розташування нафтобази у селі поблизу військової частини. Про це повідомив секретар ер ен бе о Олександр Турчинов. Більше тисячі українців зникли безвісти. Це підрахунки ес бе у. Щоправда, за неофіційною інформацією. Дані про полонених різняться. Згідно з ними, у Росії тридцять бранців. Уповноважена президента з питань врегулювання ситуації на Сході Ірина Геращенко нарікає. Домовитися надскладно, адже держава-агресор блокує пошукову роботу. Тому за останній місяць вдалося звільнити тільки п'ятьох заручників. Свої теплі долоньки передали маленькі житомиряни своїм таткам у зону бойових дій. У Житомирі на території дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади у рамках акції «Теплі долоні» діти учасників АТО розмалювали футболки для своїх тат.
Дітей не пускають в окопи, а от на сувеніри від щирих дитячих сердець чекають щодня. У Житомирі на території дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади в рамках акції «Теплі долоні» діти учасників АТО долонями розмалювали футболки для своїх тат, які воюють на передовій.
Все-таки сьогодні ситуація в армії зовсім не така, як вона була рік тому. Я, слава Богу, що футболки – це значно важливіше, ніж все інше, що можуть зробити волонтери і люди не з фронту. Бачив дуже багато військових, які ти до них приходиш говорити про війну, а вони тобі відкривають і починають малюнки дітей показувати своїх.
Ініціатор акції, міністр інформаційної політики Юрій Стець зізнався, що ідея створення такого заходу з'явилась, коли він, перебуваючи на сході України, отримав футболку з відбитками рук його доньки.
Для мене це було набагато важливіше, аніж навіть пачка цигарок, чи там хліб, чи там щось інше, тому що це те, що, ну, з'єднувало мене з моєю родиною. І ми вирішили таку зробити акцію, розпочати її по всій Україні і передавати. Я думаю, що для кожного батька це буде теплий дотик його дитини, який десь тут на серці. Це набагато важливіше, аніж матеріальні якісь речі.
Шестирічний житомирянин, вимиваючи руки від фарби, розповідає, що таким чином хоче передати таткові привіт, адже він сильно чекає його додому.
Вот особенно, что папа понял, помнил меня. Він у нас военный, він воевал в АТО. И долго его с нами не было, и він там воевал. Некоторые там люди погибали, но Украина побеждала там Россию и проходила дальше там.
Поставили відбиточок старшої донечки і відбиточок ніг меншої донечки Надії. Думаю, буде дуже задоволений, куча емоцій, тому що така підтримка їм, ну, надзвичайно важлива.
Віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, який також долучився до акції, каже, що нині підтримка військових необхідна, аби дати можливість державі провести необхідні реформи.
У нас сьогодні є офіцери і наші військові, які сьогодні дійсно роблять те, щоб ми сьогодні відчували себе в безпеці раз, для того, щоб вони виграли для нас час, для того, щоб ми провели реформи два і зробили так, щоб Україна була незалежною насправді. Не просто на словах, а насправді.
Надалі подібні акції планують провести і в інших військових частинах України. Яна Черпицька, Юлія Парух, телеканал С К один.
п'ятдесят п'ять років тому він був загальнотехнічним факультетом Київського політехнічного інституту, а тепер Державний університет четвертого рівня акредитації. Житомирський державний технологічний університет відзначив свій ювілей.
І студенти, і викладачі, вони зараз є єдиними. Всі ми зробимо цей університет кращим. В рейтингу вузів наш вуз сто тридцять сьомий, є куди рости, є, є що робити, тому я думаю, що в нас все попереду.
Розвиваємося. Це наша загальна думка не стояти на місці, а рухатись вперед.
На день народження університету завітали гості з інших міст України та із-за кордону.
Студенти з України, вони є більш такі дружелюбніші, більш веселіші, якщо порівнювати з німецькими студентами. Але якщо говорити вже в практичній площині, то є така проблема, що студенти, що беруть участь в різноманітних міжнародних програмах, здебільшого орієнтуються на знання англійської мови. А у нас все-таки навчання йде німецькою мовою, і тому для цих студентів потрібно проводити якби окремо лекції англійською мовою.
Студенты из Азербайджана тоже учатся в этом университете. И недавно мы открыли здесь культурный центр Азербайджана. Это означает, что у нас хорошие отношения есть, у нас хорошее сотрудничество есть, и мы хотим продолжать.
За п'ятдесят п'ять років університет дав путівку в життя понад тисячам талановитих випускників, висококваліфікованих спеціалістів інженерно-технологічного профілю. Тут навчаються студенти з різних національностей. Гаян приїхав сюди зі Шрі-Ланки.
Я планирую в Шри-Ланку поехать обратно. В Шри-Ланке у меня, да, работа будет, потому что у нас развивается этот э, сектор.
Образование это будет там цениться?
Да, у нас считают, что если есть высшее образование, у нас можно хорошую работу найти.
Під час урочистостей професорсько-викладацький склад Ж Д Т У було відзначено почесними грамотами обласної державної адміністрації і обласної ради, подяками виконавчих комітетів міської та районної Богунської рад. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Для отримання субсидій протягом усього часу на Житомирщині подано п'ятдесят сім тисяч двісті тридцять шість звернень, з яких двадцять три тисячі сімсот шістнадцять сімей вже отримали підтвердження про нарахування допомоги. Таку статистику надає прес-служба Житомирської обласної державної адміністрації. Очікується, що у Житомирській області державну допомогу можуть отримати близько двохсот тисяч домогосподарств. Час подання документів не обмежується. Для попереднього розрахунку розміру субсидій скористайтеся формулою на сайті О Д А. чотириста дітей взяли участь у концерті до Дня мами. Вихованці дитячих садочків співали, танцювали та зачитували поезії про маму. Слова віршів розчулили присутніх до сліз. чотириста дітей взяли участь у гала-концерті, який став підсумком конкурсу «Мати, родина, Україна». Загальноміський конкурс музично-хореографічних композицій був традиційно приурочений до Дня матері.
Кожен дитячий садочок повинен був нам зробити сценку на п'ятнадцять хвилин з трьома композиціями. Вірш, пісня, композиція. Ми, небайдужі жінки, три громадські організації, ми об'їхали двадцять садиків, вибрали кращих.
Меценатами виступили житомирські депутати. Серед них і Михайло Пухтаєвич, який вже тривалий час підтримує садочок номер двадцять сім. Вихованці дитячих садків демонстрували глядачам свої пісенні та хореографічні номери і зачитували поезії про маму. Вірші розчулили усіх присутніх.
Керівників дитячих садків нагороджували грошовими відзнаками та побутовою технікою. Як повідомляє Любов Цимбалюк, подібні заходи для дітей будуть відбуватися протягом усього червня.
У нас вони будуть продовжуватися на протязі іще червня. У нас іще є і в суботу дуже гарний захід для дітей-учасників АТО. Тобто у нас ще заходи будуть продовжуватися. Я думаю, що це головне завдання, тому що діти – це наше майбутнє, це наша майбутня держава. І я думаю, що для дітей ми маємо робити все.
Завдяки участі благодійників кожен дитячий садочок отримав нагороду у певній номінації. Тож без подарунків не залишився ніхто. Анастасія Туловська, Олександр Голобородько, телеканал С К один. Громадська організація «Столичні ініціативи» пропонує Житомиру проводити свята із розмахом. Житомиру вони пропонують долучатися до спільного проведення свят, до прикладу, Дня вишиванки.
У місті очільник організації представив свій міжнародний соціально-етнокультурний проект «Folk Ukraine». Головними завданнями проекту є відродження, збереження та популяризація українських народних традицій, як в Україні, так і за її межами. За час свого існування етнокультурною організацією «Folk Ukraine» створено такі проекти, як Фестиваль писанки, День Києва, Фестиваль квітів та інші. Житомиру вони пропонують долучатись до спільного проведення свят, до прикладу, День вишиванки.
Ми багато років вже проводимо цей парад вишиванок, і останні роки це вже апогей. І далі можна його робити, але потрібно робити більш якісно, більш карнавальним, таким, щоб він як туристичним маршрутом був. І ми приїжджаємо до вас в цей день, поможемо все організувати, все зробити. Він у вас є. І коли в нас вже критична маса назріє, що багато міст, ми відправили в сто міст. Десь буде п'ятдесят міст, я думаю, що буде указ президента, який буде не вихідним днем, да, і не днем вишиванки, як вузькоспеціалізованим, а день національного вбрання.
Потрібні нашому місту такі послуги, чи житомиряни самі зможуть справитись із організацією свят, ми запитали у них.
В принципе, мне нравится, как в городе Житомире проводят праздники, если честно. Мне нравится, моим детям тоже нравится. Когда мы выходим в город, когда наш красивый цветущий город, мне очень нравится.
Хотелось бы еще круче.
Хотелось бы, но хотелось бы и не мирного неба над головой.
Слава Богу, що ці люди проводять ці свята. Слава Богу, що не забувають ці традиції. Тому що навіть Іспанія знає, що Україна на такому розвитку прекрасному і віра є в майбутнє.
В принципе, хорошие, да, мероприятия, прекрасно, что они проводятся, и, так сказать, для людей.
Ну, в принципі, нормально. Ось дитяче свято сподобалось дуже, яке Рудь, компанія «Рудь» проводила. Дуже для дітей весело було.
Як на мене, питання не в розмаху, питання в ідеї. Якщо ідея гарна свята, то його розмах не має значення, розмах створять самі люди.
А якщо ідея нульова, то ти скільки грошей не вкидай, скільки сил не вкидай, скільки, вибачте за слово, не напрягай всі структури, воно все одно буде нульовим. Да? Порівняння День Деруна в Коростені, який був маленьке провінційне місто, яке зробило своє свято, на яке зараз їздять екскурсії з Києва, тобто автобуси. Це. Ви знаєте хоч одне свято в Житомирі, на яке їздять люди з Києва і з інших? Не знаєте. А парадокс, що вже з Житомира їздять на той Деруна. Тобто люди уїжджають масово, наймають автобуси і їдуть в Коростень. Тобто головна ідея.
Корисними для нашого міста можуть бути інші послуги столичних ініціатив, з якими ні чиновники, ні місцеві жителі справитись не можуть.
Де ми ще можемо вам бути корисні, то це питання благоустрою. Все, що стосується озеленення, все, що стосується дендрології, розуміємося на питання малих архітектурних форм, поповнення бюджету з них, легалізації їх, рекламних носіїв, парковки. Оці всі питання, що якби створюють обличчя міста, ми також можемо в цьому вам допомогти.
Виконуюча обов'язки міського голови Житомира подякувала президенту громадської організації «Столичні ініціативи» за представлену можливість бути співорганізаторами свят та вивчити досвід діяльності громадської організації. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Центр іпотерапії «Берегиня Полісся» лишився без території. Житомирський університет виділив територію для центру, одначе вона потребує благоустрою. Понад двісті діток чекають на поновлення занять з конями. Подробиці у сюжеті.
Центр іпотерапії «Тріумф», який вже більше п'яти років займається реабілітацією діток з Д Ц П, аутизмом та іншими тяжкими захворюваннями, залишився без території для занять. Керівництво агроуніверситету на чолі з ректором Олегом Скиданом запропонували центру територію технологічного факультету.
В данный момент в Станишовке закрылся конный э, завод и э, как бы конный клуб, и иппотерапию все полностью лошадей э, убрали оттуда. Э, Мы вынуждены были искать где-то, где поставить наших лошадей. И поскольку нигде не нашли места, пришлось нам сюда переехать.
Олеся Марчук розповідає, що нині на реабілітацію до центру звертається більше двох сотень дітей.
У нас занимается очень много деток. Э, В среднем в день э, на одну лошадку шесть-восемь детей. Очень хорошие результаты. И э, просят многие родители, у которых уже дети пошли, чтобы дальше заниматься уже не только иппотерапией, а уже оздоровительной верховой ездой.
Власними силами центр іпотерапії постелили покрівлю тепличного каркасу менш ніж на тридцять відсотків. Кажуть, зробили все можливе, аби коні не стояли просто неба. Аби центр почав повноцінно працювати, потрібно покрити дах, зробити денники для коней, добудувати стіни, привезти пісок та глину в манеж. Експерти оцінили будівельні роботи у дев'яносто дві тисячі гривень.
Такие недорогие материалы, так вот, чтобы максимально быстро и эффективно хотя бы создать, чтобы для лошадей стойла были, чтобы крыша была. Вот. Но там еще, естественно, надо будет и стены до зимы утеплить. То есть работы очень-очень много, что-то делаем ну, своим, своими возможностями и ищем также поддержки.
Центр іпотерапії «Тріумф» потребує допомоги, тому якщо ви маєте можливість допомогти, долучайтесь, аби діти з важкими діагнозами мали шанс на повноцінне життя. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Виставка картин українського постмодернізму відкрилася у обласній бібліотеці. Художник створює свої роботи вже більше п'ятнадцяти років. За цей час мав близько п'ятдесяти виставок.
Український постмодернізм представили у відділі мистецтв обласної бібліотеки. Персональна виставка Сергія Носка тут відбувається вже не вперше. Мистець створює картини з дев'яносто дев'ятого року. За цей час його роботи були представлені на близько п'ятдесяти сумісних виставок та восьми персональних. Як розповідають бібліотекарі, із молодим житомирським художником їх пов'язує давня творча дружба.
Картины Сергея Носка. Они не оставляют равнодушными. Ты не можешь пройти мимо них. Остановишься. Они могут нравиться или не нравиться, но они не оставляют равнодушными.
Картини і справді незвичайні. Для своєї творчості художник любить використовувати метал, Д С П та акрилові фарби. За його словами, на них фарба подекуди може триматися навіть краще, ніж на полотні. Для того, щоб надати зображенню об'єму, він бере до рук ніж.
Це пішло від гравюри. Я колись дуже багато займався гравюрою, там весь час потрібно було би, ну, якби різати, шкрябати, там, травити кислотою різні речовини. Я беру такий здоровий ніж, його беру отак от ріжу. Ну, перед цим, звичайно, там обробляю спеціальними розчинами, а потім фарбую.
Більшість картин художника не має назв. Кожен може побачити у рамі щось своє. Деякі роботи були створені під враженням від подорожей.
Дуже люблю їздити і малювати на пленері. Майже всі оці твори, вони створені з натури, тобто на, на повітрі. Дуже полюбляю працювати, коли його бачиш, навіть не тільки що бачиш, а просто відчуваєш.
Ознайомитися з яскравими та незвичайними роботами художника можна буде протягом п'ятнадцяти днів. Анастасія Туловська, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Просто люби Україну. Саме такі гасла лунали на концерті Ярмака у Житомирі. З новим туром «Вставай» Олександр приїхав і до нашого міста. Національна символіка, позитив та навіть загальне виконання гімну України. Артист виклався на всі сто відсотків для улюбленої житомирської публіки.
Найпопулярніший репер України Ярмак вдруге приїхав до Житомира, тепер з новим туром «Вставай». Патріотична символіка, спільне виконання гімну – це те, що не забудуть всі ті, хто був на концерті.
Музикант відкрито висловлює свою громадянську позицію. Свого часу він підтримав акції протестів на захист прав сім'ї Павліченків та написав на цю тему композицію «Свободу чесним». У лютому дві тисячі чотирнадцятого року Ярмак спільно з житомирським репером Тофом презентував відеокліп на пісню «двадцять два», де відкрито підтримав Євромайдан та події, що відбувалися на вулиці Грушевського. І вже у березні дві тисячі п'ятнадцятого представив третій студійний альбом «Made in ю ей», який став рухом підняття бойового духу захисників України.
Безумно приятно, что я могу чем-то помочь, хотя бы песнями где-то, знаете, залечить душу. Как, ну, вот тяжело там, я представляю, какие стрессы ты постоянно получаешь, да, и, и хотя бы песня, когда есть рядом, когда иногда нет еды рядом и всего остального, и боекомплекта, наверное, есть песня, которая, и, надеюсь, помогает.
На концерт прийшли поранені військові тридцятої бригади. Хлопці зізнаються, що пісні репера постійно слухають на передовій, аби хоча б ненадовго забути про війну та загиблих товаришів.
У него был уже раз концерт, но мы просто не успели. Мы были в АТО. Вот это сейчас есть возможность пойти на концерт. Чисто он патриотические песни. Ему нравится. И даже там он поддерживает. У, у каждого на вызове стоит кто? Ярмак. Вот так оно и получается.
Микола, військовий дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади, познайомився зі співаком рік тому у Слов'янську, коли той приїхав до них із концертом.
Краматорск, их сопровождали со Славянска в Краматорск. Он давал там концерт. Его песни придают дух, ну, вот, бойцам АТО.
Після концерту Ярмак запросив військових за куліси, аби зробити спільне фото. Вже тридцятого травня співак виступить у Києві з великим концертом у клубі «Атлас». Яна Черпицька, Єлизавета Бодішевська, телеканал Ес Ка один.
Лишайтеся патріотами у будь-якій ситуації. Побачимося з вами вже завтра. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.
В ефірі каналу С К один добірка свіжих новин зі спортивних арен країни та світу. У студії працює Віктор Журавський. Вітаю. У Кіровограді стартував командний чемпіонат України з легкої атлетики серед дорослих спортсменів та молоді. Змагання зібрали найсильніших легкоатлетів з усієї України, переможців та призерів Олімпійських ігор і чемпіонатів світу, які боротимуться за право потрапити на командний чемпіонат Європи, а також виконуватимуть нормативи для відбору на чемпіонат світу. Перемогу на дистанції три тисячі метрів з перешкодами святкувала житомирянка Марія Шаталова. Вона подолала дистанцію за десять хвилин і три секунди, більш ніж на п'ять секунд, випередивши найближчу переслідувачку тернопільчанку Наталію Солтан. У чоловіків на цій же дистанції наш Василь Коваль був другим з результатом вісім хвилин сорок шість секунд. Ще двоє наших спортсменів, Назарій Дзюбенко і Юлія Олішевська, на дистанції чотириста метрів успішно пройшли кваліфікацію і вийшли до фіналу, який відбудеться вже у вівторок, дев'ятого червня.
У Чернігові відбувся обласний меморіал з шахів, присвячений пам'яті шахового композитора, міжнародного майстра, бронзового призера чемпіонату світу Миколи Кондратюка. Турнір проводився за швейцарською системою у сім турів, контроль часу – п'ятнадцять хвилин. До участі у турнірі зареєструвалось сорок чотири учасника з Житомира, Бердичева, Коростишева, Чуднова, Черняхова, Малина, а також представники Київської, Хмельницької та Черкаської областей. Перше місце з результатом шість очок із семи можливих здобув Ігор Випханюк з Житомира, який є діючим, до того шестикратним чемпіоном Житомирщини. Кращий результат серед жінок у бердичівлянки Лесі Кручак. У Житомирі відбудеться свято Олімпійського прапора. Захід відбудеться одинадцятого червня о п'ятнадцятій нуль нуль біля центрального корпусу Житомирського державного університету імені Івана Франка під патронатом Національного олімпійського комітету України, його регіональними відділеннями, а також за підтримки органів місцевого самоврядування, федерацій з різних видів спорту, центрів «Спорт для всіх» і «Інваспорт». У заході візьмуть участь фізкультурно-спортивна громадськість міста, працівники спортивних організацій, молодь, студенти, шанувальники фізичної культури та спорту і, звісно, усі бажаючі. Футбол. Дніпро та ще п'ятнадцять клубів вже у груповому етапі Ліги Європи. Ще двадцять дві путівки до групового раунду будуть розіграні у кваліфікації, де Україну представлятимуть Луганська «Зоря» та Полтавська «Ворскла». Обидва клуби стартують з третього кваліфай раунду. Основний турнір Ліги Європи розпочнеться шістнадцятого вересня, жеребкування відбудеться двадцять сьомого серпня. Новий спортивний рекорд України зможуть встановити у Житомирі вже двадцять сьомого червня під час акції «Житомир йде на рекорд». Все, що для цього потрібно – п'ять тисяч житомирян, які на площі Соборній одночасно мають віджатися двадцять п'ять разів. Приєднатися до акції, допомогти потрапити місту до Книги рекордів України може кожен бажаючий. Автори проекту мають на меті популяризувати спорт і здоровий спосіб життя серед житомирян. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі С К один. Побачимось.